Чому зміни не відбуваються швидко, чому дуже це все складно, чому поведінка не міняється швидко, чому, коли ми там кажемо з понеділка, починаємо з понеділка і нічого не відбувається. Чому і як це пов'язано зі стресом, і що робити, щоб зміни все ж таки рухались швидше. Так, тригери в нас є зовнішні і внутрішні. Зовнішні тригери – це будь-що, що вам нагадує про стару поведінку, що відправляє вас назад до старої поведінки. Це може бути якісь аромати, це може бути навіть звуки, це може бути якась людина, це може бути якась ситуація, будь-що, що ви побачили, почули, відчули, згадали. Все це і щось, і, і все це повертає вас назад до поведінки, яку ви зараз міняєте. І внутрішні тригери – це те, що насправді у вас відбувається в, всередині. І якщо нема з внутрішніх тригерів, то зовнішні тригери, тригери працювати не будуть. Тобто, якщо ви бачите, що спрацьовують якісь зовнішні тригери, це значить, що у вас працюють внутрішні тригери. Внутрішні тригери, їх не так багато. Це, це то правило, що не можна бути злим, не можна бути голодним, не можна бути одиноким і не можна бути втомленим. Тобто, злий – це не обов'язково злий, це будь-яка сильна емоція. Це навіть може бути радість. Тобто, просто, щоб запам'ятати, да? Це може бути будь-яка сильна-сильна емоція. Тобто не можна, коли ми знаходимося в такій сильній емоції, коли ми здратовані, коли ми відчуваємо велику радість, ми хочемо, якщо ми, ну, наприклад, відчули якийсь, ну, радісний якийсь відбувся подія, і ми хочемо продовжити задоволення від цієї події і хочемо отримати те саме задоволення, і нас може повернути до старої поведінки. Якщо ми злі, коли ми дуже злі, то також ми всі зовнішні тригери будуть працювати на те, щоб повернути нас до старої поведінки, щоб зняти, ми будемо хотіти зняти цю емоцію, і в такий емоційний стан, в такому емоційному стані ми не будемо згадувати, як же ми по-новому знімаємо напругу, а ми будемо повертатись завжди до старої звички, до старої поведінки.
Коли ми голодні, коли ми дуже голодні, на нас починають нападати зовнішні тригери у вигляді всяких плакатів, ароматів, хтось нам завжди щось запропонує, якийсь хот-дог чи ще щось. Тобто, коли ми ситі, ну, запропонували нам хот-дог, ну і що, ну ми не хочемо, і, і прийшли, пішли далі. Тому внутрішній тригер, якщо тобто, спрацьовує зовнішній, то значить ви, скоріш за все, знаходитесь у внутрішньому тригері. Коли ви одинокі, тобто коли це не обов'язково бути в, коли вас всі там кинули і ви знаходитесь в якоїсь такому в розпачі. Ні, це просто коли ви не знаєте, що робити. Це може бути стан не просто самотності, а стан, коли вам сумно. Просто сумно, нема чим зайнятися. Чому? Чому він працює? Що і що на це і в цьому разі, які зовнішні тригери будуть спрацьовувати? Будуть спрацьовувати ем, просто бажання піти до холодильника, щось з'їсти, відкрити, подивитися, що там змінилось. Ви почнете шукати нове якесь, не нове, а старе задоволення. Ви не будете знати, що робити, що вам нудно, і починаєте шукати знову якоїсь швидкої насолоди, швидкого задоволення. І також втомлений. Коли ми дуже втомлені, в нас будуть зовнішні тригери, ми будь-що захочемо, там, чи скинути в рот, чи з'їсти, чи щось солоденьке, чи чайочок, чи щось. Тобто на такий внутрішній тригер будуть спрацьовувати всі зовнішні тригери. Чому взагалі відбувається те, що ми в ці тригери, чому вони взагалі працюють? Тому що коли ми знаходимося, будь-який тригер – це перш за все це стрес. І великий, невеликий, сильний, не сильний, але це стрес. І коли мозок знаходиться в стресі, коли ми знаходимося в стресі, ми повертаємось до зрозумілої дії, до того стану, в якому нам комфортно, зручно. Тобто ми повертаємось до старої поведінки.
Тому, щоби, тому ми і приходимо до того, що чому ж, чому ж зміни це завжди складно і довго. Тому що сама по собі зміна – це вже стрес. Тому наш мозок не любить змін. Він любить, коли ми вже продовжуємо щось, що ми вміємо і розуміємо. Чому? Тому що стрес – це все те, що, е, що нам не зрозуміло, що ми не можемо контролювати. Ну, звісно, крім там, ще, ще додаткова емоція, там страх може бути, чи е, злість, чи ще щось. Але, перш за все, стрес – це те, що ми не можемо контролювати. І е, в будь-якому стресі ми повертаємось куди? До, звісно, тієї е, дії, до старої поведінки, в яку ми е, ну, звикли бути, в якій, і в якій нам комфортно, в якій нам все зрозуміло, все понятно, і ми там відчуваємо себе комфортно. Тому, тому і зміна – це сама по собі стрес, тому що ми не розуміємо, як, як ці зміни будуть відбуватись. Ми не, не звикли робити якісь нові дії. Потрібно йти там в магазин, купляти нову їжу, щось готувати. Тобто все, ми, ми все це не звикли робити, нам все це стресово. І м, кожного разу, коли ми зробили якийсь е, крок вперед, нам хочеться зробити два кроки назад, нам хочеться відпочити від цих змін. Тому всі зміни відбуваються циклічно. Ми рухаємось до змін не по прямій, а циклічно. Тобто ми зробили над собою зусилля, ми вперед просунулись, це для нас стрес, ми можемо повернутися назад. Але ж ми зміни обираємо свідомо, і тому ми повертаємось знову до шляху змін. Знову стикаємося з стресом. І поки нам ці зміни не перестануть бути стресовими, ми будемо повертатись до попередньої поведінки, до тої поведінки, яку ми намагаємося змінити. Що ж робити, щоб ці наші зміни не були такими стресовими, щоб ми не відчували від змін великого стресу, а просувались швидше до змін? Потрібно просто планувати. Звісно, ті, хто вміють планувати, ті, хто планують своє життя, тим буде проще, легше. Хто не вміє, да, потрібно спочатку навчитись планувати. Тобто будь-яку зміну ми починаємо з планування.
Тобто, коли ми розпланували всі свої дії на завтрашній день, на неділю, на тиждень вперед, ми, ми все бачимо на там папірці, чи де ми там занотували все це, і ми бачимо, як ми будемо рухатись. Мозок розуміє, він контролює всі ці дії, і йому не так це важко робити. Тому я і завжди кажу, потрібно планувати. Тобто на завтрашній день ми плануємо, що ми будемо їсти, що ми будемо готувати, коли ми будемо готувати, як ми будемо, де ми будемо їсти, з ким ми будемо їсти. Це дуже важливо. Коли ми будемо робити вправи. Тобто, щоб заздалегідь потрібно мозку, щоб він згадав, що ми будемо працювати, що ми будемо робити тренування, підготуватись, передягнутись. Тобто все це викликає нові дії, викликають стрес, і мозок, йому важко. Тому плануємо, що ми там о п'ятнадцять нуль нуль будемо робити тренування. Що для цього потрібно? Потрібно підготувати форму, потрібно зробити там зачіску, потрібно, щоб там ніхто не заважав, ну, тобто потрібно підготуватись. І це потрібно прописати в плані. Також, коли ми знаходимося, ну, скажімо, в стресі, який не, не від наших змін, не просто зовнішній стрес, який ми не можемо ніяким чином подолати, не можемо ніяк вплинути на нього. Ну, вся наша сьогоднішня ситуація. Да? Також планування – це те, що е, дає змогу зняти стрес. Проводили такий іспит над, да, над крисами чи там мишами. Там дві групи мишей, вони отримували такий не смертельний, але дуже сильний стрес. Тобто там то змінювали їм світло, то воду, то їм не давали спати, ще щось. І одна група мишей, ну, просто їм завдавали стресових ситуацій, а інша група їм давали можливість гризти, ну, якісь там палички, кидали їм просто в, в клітку такі дерев'яні просто, ну, палички, і вони їх могли гризти. Тобто вони їх не їли, вони просто їх гризли. І порівнювали, брали аналізи і порівнювали стан одних мишей і інших. В першої групи, в яких не було цих паличок, в них був зашквальний просто стан стресу, і вони ну, їх стан здоров'я був дуже поганий. Миші, які гризли ці палички, вони мали, да, вони мали надлишковий стрес, але вони м, почували себе занадто надто краще. Чому? Тому що коли вони гризли ці палички, вони робили якусь дію, яку вони контролюють. Тобто стрес був зовнішній, вони не могли впливати на цей стрес, на те, що відбувалось з ними, але вони фокусувались на справі, яку вони контролювали. І це знижувало їх стрес. Тому, коли ми плануємо, плануємо навіть те, що не пов'язано з нашим стресом, просто плануємо, що завтра там, о сьомій ранку підйом, я роблю розминку, потім готую сніданок. Який сніданок? Там білково-жировий сніданок. Снідаю, потім обід. У мене на обід буде там те-то і те-то. А на вечерю я буду там їсти салат і курку. І все це прописуємо. І коли ми навіть отримуємо стрес і нам хочеться повернутися до старої дії, до старої поведінки, у нас перед нами є план, в якому записано, що нам потрібно робити. І, скоріш за все, з більшою долею вирогідності мозок зробить те, що написано в плані, бо це він цей план зробив, і він, і тому і він буде виконувати краще це, цю дію. Плануємо обов'язково наші зміни. Дякую.